Шановна громада, у кожну другу неділю травня, в останній місяць весни, указом президента, починаючи з двохтисячного року, відзначається День матері. Сьогодні я хочу звернутися до вас та висловити слова вдячності. Цей день присвячений усім матерям світу, які дарують нам життя, любов та турботу. Мати – це не просто слово, це символ безмежної любові та жертовності. Мама – найголовніша людина у житті кожного, яка завжди розуміє, пробачить і буде безумовно любити, незважаючи ні на що. Із самого народження мама оточує нас теплом і ласкою, оберігає від небезпек, навчає доброму і мудрому. Її любов не знає меж, вона завжди готова підтримати і допомогти в будь-якій ситуації. Материнська любов – це найсильніше почуття, яке може відчути людина. Вона дає нам сили йти вперед, долати труднощі і вірити в краще. Саме завдяки матерям ми стаємо тим, ким є зараз. Сьогодні я хочу щиро подякувати усім матерям за їхню безмежну любов, турботу і самовідданість. Нехай ваші діти завжди радують вас своїми успіхами, дарують вам тепло і любов. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, успіхів, благополуччя і довгих років життя. Навіки слава матерям, слава героям, слава Україні!